Для вас пройшло дві з половиною секунди, поки ви побачили цю нашу нову заставку, а для нас пройшло чотири або може навіть п'ять тижнів, коли ми не були на ділянці. І зараз я вам покажу, наскільки в нас тут родюча земля. Ось дивіться, все, що ми косили, <laughs> знов позаростало. Це от така ділянка біля дома. Ось так виглядає вона вся. Тут дуже складно зрозуміти, що тут щось є, що тут є під ним земля, але тут е, дійсно трави по груди. Я зараз буду це трошки косити, зараз розповім на що, щоб ви побачили, наскільки тут воно позаростало. Тут також вже кущі, вже клени, все пре, земля дуже добра. Також сьогодні хочу спробувати в роботі ось такий ніж. Дістався він мені за сто тридцять вісім гривень. Е, ще якийсь добрий дядько в минулих коментарях сказав, що оцю помаранчеву штуку, коли е, садиш сюди ніж або е, фрезу, треба її знімати. Я її що спробував, в мене тут не виходить, якщо чесно, там ті защолки закисли. Тож будемо пробувати так. Воно сюди дуже сильно не дотягується, я думаю, що воно його не пошкодить. Е, я думаю, що треба його знімати, щоб нижче, майже під корінь можна було зрізати, але навіть так вистачить, просто якщо задача зробити стежку. На сьогодні в мене в планах покосити трохи е, таку тропу зробити чисту до стовба, бо завтра мають приїхати електрики, е, перетягувати лінію і робити нам три фази замість однієї, встановлювати нову коробку і відключати лічильник старий, який є на будинку, щоб ми повністю вже відв'язалися від будинку і могли його зносити. Тож, поїхали косити, а трохи пізніше, коли покосимо, а може в перервах, коли я буду відпочивати, розкажу вам, що в нас по електриці. Косить ця, ця штука справді непогано, але що можна ще було очікувати від штуки, яка спроєктована, щоб косити. Тут були такі, такі маленькі деревцята, то слива. Я не знаю, чи видно вам щось, тут все, все зелене, все зливається. Тут ще один корінь, теж слива, мабуть. І отак буду потроху-потроху йти.
Дивіться, що знайшов тут у скошеній траві. Закон щойно прийняли, а травичка підготувалася і вже плодоносить. І тепер можна спокійно підійти до стовба, можна спокійно вийти на дорогу і підійти до лічильника. Нащо я те все зробив? Тому що завтра приїдуть хлопці, які е, замінять кабель, поставлять коробку і ще за пару днів е, замінять лічильник. Е, що я хочу вам розказати про ДТЕК? Це, як кажуть москалі, исчадие ада. Все дуже красиво, все дуже файно. Коли ти дивишся на то зовні, і ти не є їх клієнтом, як я вже зрозумів. Виглядає як дуже суперєвропейська контора, яка все, подай заявку онлайн і ми все зробимо. Насправді, ніфіга, подаєш заявку, вони все роблять. За два місяці вони тільки дають відповідь. І відповідь була з вас, щоб збільшити з трьох кіловатів до одинадцяти одну фазу, бо я подумав, у нас є два проводи, вони гарні. Я думаю, що щоб не міняти проводку, яка йде до стовпа, просто не будемо збільшувати кількість фаз, залишимось на одній. Я попросив одинадцять кіловат, мені сказали, добре, одинадцять кіловат, одна фаза, з вас двісті сорок тисяч гривень. Я настільки віднялася мова, що я в той момент не міг нічого коментувати, і ми полізли шукати, чи є якісь варіанти. Так, спочатку дуже хотілося послати той ДТЕК і знайти якусь альтернативу, але виявилося, що альтернатив як такових і нема, тобто тільки ДТЕК. Тому е, наступним кроком ми вирішили подивитись, чи можна, може, якось не двісті сорок тисяч. Подзвонили в одну компанію, яка типа звучить так, що вони допомагають з вирішенням питань по електрифікації, підключенню, там, збільшенню ємкості і так далі. Подзвонили в іншу, вони кажуть, що, прислали вам договір? Скільки прислали? п'ятсот, шістсот тисяч. І тут ми зрозуміли, що це не найжахливіше, що може бути, що людям присилають і по п'ять-шість сотень тисяч гривень договори. Чому так? Тому що напруги не вистачає, і в цю суму закладений трансформатор, який ви купляєте власним коштом, ставиться він на баланс ДТЕКу і обслуговує вас і ще когось, мабуть. Але нам таки вдалося знайти правильного дядьку, який нам допоміг з договорами, з техумовами і також взяв на себе все підключення. От зараз хлопці роблять вже підключення, тягнуть нову, нову лінію, подивимося, як це відбувається. Але нам таки вдалося знайти правильного дядьку, який нам допоміг.
Хлопці пішли тягнути кабель зі сторони дороги, протягувати, той, який буде висіти між стовпами від нас до дороги. А я зараз покажу, що маємо на даний момент. Ось так наразі виглядає те, що лишилось на домі. Мають ще завтра приїхати, зняти цей лічильник, повісити новий, але не сьогодні, бо сьогодні день охорони праці, вони не працюють. І ось вже наш новенький змонтований бокс під лічильник. Лічильник буде на, е, як то правильно називається, день-ніч. І бокс на три розетки з автоматами, щоб можна було поки що користатись, коли вдома нема. Так, стовп. І ось від цього стовпа, ось туди буде йти лінія. Потім треба буде повирізати дерева. А поки що ось ця лінія тут лежить розмотана, зараз хлопці будуть її затягувати. Ось такий монтаж коробки. Тут виходить три розетки, на кожну йде по фазі, тобто на кожній буде по три кіловати, дев'ять кіловат сумарно. І ввідні автомати. Тут буде завтра лічильник, коли закінчиться день охорони праці. Нам тут заважала гілка, такою гіллякою недаремно пиляли, перекинули її дріт, щоб був там на гілці. Заодно покажу, як з цієї сторони то виглядає. Отак воно заходить і в ізоляції йде по стовбу, все зафіксовано, все гарненько, рівненько. І ось нарешті не пройшло й двох днів, як пройшло два дні. І в нас на ділянці вже стоїть отакий класний щотчик, лічильник, який показує нулі, показує ще якусь додаткову інформацію, але то нулі, якщо зафіксувалося, то було значення самого лічильника. Тут автомати, тут розетки, новий лічильник встановили, старий зняли. Це, як бачите, сам короб вони лишили, але він Пустий. Тож, ми повністю відв'язали дом від всіх комунікацій. Зараз розкажу фінальну суму, у що нам то сталося. Нагадаю, що ДТЕК пропонував початково за двісті сорок тисяч гривень, щоб ми встановили, щоб вони встановили нам трансформатор окремий, щоб нам вистачило потужності, щоб ми підключили собі одинадцять кіловат на одну фазу. Але той дядько, якого ми знайшли, він все робить офіційно. Тут можете не сумніватися, всі домовленості, працює по договору. І все. Він що зробив краще, ніж ДТЕК? Він просто зайшов до ДТЕКу, до, до знайомих інженерів і, і каже: подивіться, будь ласка, скільки там потужності на, на зараз є, яку можна використати. Вона сказала дев'ять кіловат, три фази. Я сказав, продано. І тож сума підключення шістдесят тисяч гривень, плюс десять тисяч гривень монтажні роботи, ітого сімдесят проти двохсот сорока. Так, ця історія в нас завершена, а ми зараз ще чекаємо гостей. Далі буде.